Ферро-ЗНТУ та Азовмаш у першому півфінальному матчі плей-офф подарували вдосталь матеріалу для яскравої добірки, на п'ятому місці якої розташовується запорізький стрибунець Ренді Калпепер. Вириваючись на відкритий простір, феноменальний американець злітає вище за хмари. Лін Грір із Мірославом Радуліцею демонструють взірець взаємодії між плеймейкером і центровим на четвертому щаблі. На бронзову сходинку піднімається Річард Гуїн, котрий після власної авантюрної спроби в атаці встигає повернутися у захист і накрити суперника яскравим блокшотом. Другу позицію посідають Джеремі Шапел і Камерон Мур, розбиваючи оборону азовців видовищними алеюпами спершу на один кошик, а по великій перерві і на інший. Піку п'єдесталу вдається дістатися Ренді Калпеперу, який привчив усіх до власних польотів, однак щораз піднімає на новий рівень виконання фігур найвищого пілотажу. Це перше місце найкращих ігрових миттєвостей Суперліги 27 квітня.